Ну, судячи з усього, ця кримська подорож і її стреси вас не зупинили, бо після цього, після подорожі Кримом, ви відправилися на схід.
Так, і я поїхала на схід, а на сході було те, що відбувалося в Криму за місяць до того. І зараз на сході, на жаль, така ж сама, така сама ситуація, що і в Криму, коли я там була. Ну, тобто, я потрапила на схід тоді, коли там все лише починалося. І вже там...
Де саме ви були?
Я була в Луганську, Харкові і їздила по кордонах, аби зрозуміти, чи є там загони російської армії, про які всі казали, але ніхто не бачив.
В цей час ви теж писали для якихось видань, так?
Я робила стріми і е, так, я, здається, зробила два репортажі звідти. Так, так.
Отже, ваші враження
Враження такі, що є, є якийсь план, і він однаковий і для Криму, і для Сходу, і він покроково виконується, цей план. І ніхто не питає думки людей, які там живуть. І це треба розуміти. Хочуть вони в Росію, не хочуть в Уганду. Неважливо, куди вони там хочуть. Їх ніхто не питає, бо є план. І проблема цих людей в тому, що вони досить пасивні. Вони бояться, їм здається, що їх немає, ніхто не підтримує з центру, з Києву. Ем, їм здається, що там вони, одна людина сидить собі вдома в Луганську і думає, що ну так, в Фейсбуці ніби підтримка є, але якщо я вийду, то нікого більше не буде. І тому вони досить бояться.
Але ж і у сепаратистів підтримка там, скажімо так, мінімальна.
У сепаратистів теж, але сепаратистам платять гроші.
Ви, ви ж були біля С Б У в Луганську?
Так, так. Я була на той час, коли ще воно не було захоплено.
Угу.
Це зараз вони захопили, там намагалися зняти герб, там змінили прапор, я знаю, так. Але, але сепаратистам платять, платять, тобто вони кожного дня, це, це їх робота. Вони виходять туди, і вони там сидять, і вони розуміють навіщо. А активісти не розуміють, не вірять владі, яка зараз в Києві, і не впевнені в собі, не впевнені, що їх підтримують інше населення. Взагалі в них немає, вони не відчувають себе українцями так, як це відбувається в центрі чи на, на заході України, бо в них не було ані мови, ані там, добре вони історію не вивчали, тобто своє коріння вони не відчувають. В них була лише пропаганда російська. І коли я була в Луганську, я бачила все, що було про Майдан, це були такі А чотири роздруковані листочки, на яких були ем, намальовані або фото трупів з Майдану, як дійсно те, що було в лютому, на жаль. Е, і це було, і написано «Євромайдан», це те, що на тебе чекає там. Тобто їх залякують, аби вони не їхали до Києва і не, нічого не робили в Луганську. Але все ж таки зараз там формується самооборона, і е, наразі я займаюся тим, що збираю кошти і зібрала вже е, велику кількість і купила їм бронежилети і відправила в Луганськ новою.
для самооборони.
Для самооборони Луганську, так. Я відправила новою поштою їм, вже відправила.
І вони їх отримали. Ну, тобто,
С- а, як ви збирали ці кошти?
в Фейсбуці я написала, що потрібно активістам те, те і те, це коштує стільки-то, стільки-то. А потім я почала збирати інформацію щодо бронежилетів, де їх можна купити, які вони бувають. Я вже знаю всіх ліцензованих <laughs> виробників, розуміюся на цій броні, на сталі, на випробуваннях і так далі. Ну і мені вдалося отримати дуже невелику ціну і там велику кількість купити і надіслати в Луганськ.